Цей прекрасний сонячний день хочемо привітати свого захисника, коханого чоловіка, люблячого татуся, дідуся з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, Божої охорони. Хай Бог дає, щоб ти нам вертався живий, здоровий додому поскоріше з перемогою. Ми тебе любимо, цінуємо, поважаємо, чекаємо. Дай Бог, щоб збулися твої всі мрії, щоб ти був у нас весь час молодим і весь час таким прекрасним, як ти є. Всього тобі самого-самого найкращого ми бажаємо. Ну, а зараз привітання від діток і внуків.
Улюбленого татуся вітаємо з днем народження!
Бажаємо в цей день не згадувати про вік, а приймати щирі привітання, усміхатись друзям та радіти подарункам.
Нехай все, що тобі дороге, завжди буде з тобою, а проблеми та незгоди не роблять в душі твоїй погоди. З днем народження!
З днем народження!
Любий дідусю, з днем народження тебе. Бажаю тобі дуже гарного вечора. Бажаю тобі дуже гарно відпразнувати цей день народження. Бажаю, щоб ти був найщасливішою людиною. Щоб ти був дуже щасливий, коли кінчиться війна. Бажаю, щоб ти побистріше прийшов. Я тебе люблю.
Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно й світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом.
Що в рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті і мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба, а Мати Божа Цариця свята дарує щасливі і довгі літа. З днем народження!
З днем народження!
Привіт, татусю!
Привіт, дідусю.
Вітаємо тебе!
День народження.
Так, бажаємо, щоб ти нам був здоровий і щасливий. Бажаємо, щоб здійснилося те, за що ти борешся. Скорішої перемоги, спокою, миру. І щоб наступне літо ми святкували всі разом, відпочинок, щоб у нас був. Бажаю, щоб ми зустрілися, так як завжди, <laughs> за великою хорошою роботою, всі разом, великою дружною сім'єю, а тоді дуже добре, гарно відпочили, так?
Так.
Так. Ілюша тут мріє тільки про те, щоб до бабусі з'їздити з дідусем на кози, так?
Так.
Попасти. Але він не знає, що нас ще там багато роботи чекає всіх разом, так?
Так.
Будеш працювати?
Буду.
Будеш. Ну все, дідусю, маєш помічника, так що ми тебе чекаємо дуже наступним літом <laughs> вдома, так?
Так.
Так. Ілюшка, покажеш, що ти зробив для дідуся?
Так.
Подарунок.
Подарунок! В скорому часі, дуже сподіваємося, в скорому. <laughs> Може, це все-таки нам займе з місяць, але він відправиться до дідуся, так?
Так.
Так. І дідусь зможе відкрити. Ілюша сказав, що він у відео не буде показувати, що там, тому що це секрет, це подарунок. Угу.
Як від Миколая.
Як від Миколая, так. Тільки це від Ілюші. Дуже, дуже старався, дуже робив. Ми, здається, останнє відео записуємо, тому що чекали на весь цей процес. Ілюша сказав, що це справжній день народження дідусю, тому без подарунка не може бути. Угу. Так?
Так.
<laughs> Дідусю, дякуємо, що ти у нас є. Ми тебе дуже-дуже сильно любимо і дуже сильно скучаємо.
Сильно.
Скорішої нам всім перемоги, мирного неба всім. Всього всім самого найкращого. Дякуємо всім за вітання. Дай Бог всім всього самого найлучшого. А моєму коханому чоловікові, батькові, дідусеві міцного, міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги, щоб він скоріше повертався до нас живий і здоровий. І ми могли тішитися нашою перемогою. Дай Бог всім мирного неба. Всім дякую.